Доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати історію. Тож темою сьогоднішнього уроку є Україна з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий роки.
України, одинадцятий клас.
Впевнену перемогу на перших виборах першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року отримав голова Верховної Ради ес ер ес ер Леонід Кравчук.
Поїхали.
Він був очільником так званої партії влади, що сформувалася з колишніх компартійної номенклатури. Фактично владу контролювали ті ж самі люди, що в У Ер Ес Ер, але націонал-демократична меншість не змогла отримати бажаного впливу на розвиток країни. В її рядах назрівав колишні соціалістичні країни, переживала величезну політичну кризу, спричинену прискоренням падінням економіки та неприємною особливістю капіталістичної системи – соціальним розшаруванням.
Україна, як і всі розкол.
Україна в системі радянської економіки була сильно орієнтована на підтримку величезного військово-промислового комплексу та залежала від зв'язків з іншими частинами Союзу.
Який розірвався.
Переорієнтація на інші ринки потребувала часу і ресурсів. Ні того, ні іншого не було. Україна також не мала можливості злагодити цей розрив доходами від продажу нафти і газу. Металургія, основа промисловості на той час, уже давно потребувала модернізації і сильно залежала від російського газу, чим Росія неодноразово скористається. Водночас Україна продовжила дотримуватись соціальних зобов'язань, достатньо високих ще за часів Радянського Союзу. Держава тримала у своїй власності величезну кількість підприємств, що виїдали все більше коштів державного бюджету.
Проте найголовніше бюджету.
Українські політики затягували з болючими, але потрібними реформами, що з кожним роком робили ситуацію. Брак грошей вирішувався просто – вмикали друкарський станок.
Лише гіршою.
В Україні розпочалась інфляція, потім гіперінфляція і, відповідно, падіння доходів населення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона перевищила дві тисячі відсотків. В той час жартували, що всі отримали можливість відчути себе мільйонерами. У період між дев'яносто першим і дев'яносто сьомим роками українське промислове та сільськогосподарське виробництво скоротилось в половину, а валовий внутрішній продукт становив шістдесят чотири відсотки від показника дев'яносто першого року. Це втрата приблизно як в США у Великій депресії.
На це накладалась потреба.
Змінювати радянські органи влади на демократичні. Робили це люди, які звикли до першого варіанту в умовах командної централізованої системи, де їм відповідали е, лише такі собі е, наказні, які звикли до першого варіанту.
Робили це люди, які
В умовах командної централізованої системи, де їм відводили радшу роль виконавців наказів згори. Як будуватимуть демократичні інститути, усі мали смутне уявлення, як і про те, хто винен у падінні економіки і хто крайній розгрібати афганіві стайні. Розпочався гострий конфлікт між парламентом та президентом, що закінчився достроковими виборами президента у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Існує думка, що Леонід
Кравчук від гріха подалі тактично поступився у другому турі Леоніду Кучмі, директору найбільшого в Європі ракетного заводу у тодішньому Дніпропетровську, сучасному Дніпрі. Леонід Кучма застосував директорський підхід до розподілу влади. Він розпочав з підпорядкування та налагодження роботи виконавчої влади. Після довгої боротьби з парламентом він зумів проштовхнути власний проєкт Конституції. Основний закон, що прийшов на зміну старій радянській Конституції, його прийняли двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого.
двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після напруженої сесії, що тривала цілу ніч. За новою конституцією Україна стала президентською парламентською республікою.
Леонід Кучма розпочав
Рішучі економічні реформи, насамперед лібералізація цін та валютний курс. У дев'яносто шостому році ввели національну валюту – гривню, замість тимчасових купонів карбованців. Найважливішим заходом цього часу стала масштабна приватизація. Перші роки незалежності держава дуже вяло позбавлялась своєї власності. Підприємства часто опинялись під контролем так званих червоних директорів, очільників державних підприємств ще в радянські часи. Вони мали зв'язки й можливості, проте не мали ресурсів, щоб зробити підприємство прибутковим. Хоча самого Леоніда Кучму можна назвати вихідцем середовища червоних директорів, він розпочав більш рішучу приватизацію. Держава позбувалась не лише власних підприємств, але й землі. В листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президент видав указ, за яким більше мільйона осіб отримали земельні паї. Найбільш вигоду другої хвилі приватизації промисловості отримав прошарок бізнесменів епохи лихих дев'яностих, яких пізніше назвуть олігархами. Вони привласнили підприємства, насамперед металургійну промисловість та енергетику, і завдяки новим підходам до бізнесу закріпили свій успіх.